Підкоріться Богу. Є така особливість в поклонінні, що ми добровільно підкорюємося Богу, тому що рано чи пізно все скориться перед Ним. Щось добровільно, а щось примусово. Коли ми підкорюємось в поклонінні Богу, то всі хвороби теж підкорюються. Все підкорюється Йому. Хтось з радістю, а хтось примусово. Але рано чи пізно все підкориться, все склоне свої коліна перед Господом Ісусом Христом. Єдиний принцип переможного життя – це підкоріться Богу, і тільки тоді станьте проти диявола. Спочатку підкоріться тому, хто над всім, і тільки тоді ви зможете стати проти диявола. Тож ми сьогодні в покорі перед Господом, в цій атмосфері поклоніння, коли наші серця і думки схилені перед Тобою, у повній покорі, покорі Богу і нікому іншому, тільки Богу нашому, тільки Ісусу Христу. Ми сьогодні кажемо: диявол, ми не покоримось тобі. Смерть, ми не покоримось тобі. Гріх, ми не покоримось тобі. Путін, ми не покоримось тобі. Ми покорюємося тільки нашому Богу, тільки нашому Цареві. І ми сьогодні кажемо від імені Ісуса Христа: усіляка хвороба, усіляке прокляття, геть, геть, геть з нашого життя, геть з нашої церкви, геть з нашої землі, геть з нашого народу. Ми забороняємо зараз духу смерті, духу насильства, збочення. Ми забороняємо зараз від імені Ісуса.
Насильство і смерть в нашій землі ми забороняємо зараз силу диявола. Всякий дух окупанта нехай схилить зараз коліна перед Господом і забирається геть. Ми забороняємо зараз всяке насильство, всіляку смерть. Ми забороняємо силі прокляття, силі гріху, силі залежності. Ми забороняємо зараз тій силі, що стоїть за хворобою, тій силі, що стоїть за війною. Ми забороняємо тобі, диявол, не нашою силою і не нашою владою. Ми забороняємо тобі від імені нашого Царя, від імені того, кому ми служимо, від імені Ісуса Христа. Артроз і атеросклероз ми забороняємо тобі. Онкологія ми забороняємо тобі. Артрит ми забороняємо тобі. Астма ми забороняємо тобі. Коронавірус ми забороняємо тобі. Від імені Ісуса Христа ми забороняємо гепатиту, СПІДу. Ми забороняємо кожна невиліковна хвороба, яка вважається людьми невиліковною. Ми кажемо тобі: згинь, згинь геть від імені Ісуса Христа. Серцева недостатність, судинна дистонія, ми забороняємо тобі в ім'я Ісуса. Ми проголошуємо прямо зараз правильне, нормальне функціонування організму людини Божої. Всі системи життєдіяльності, прийдіть до образу і подоби Божої, як Бог створив вас.
Жовчний пузир, селезінка, печінка, нирки. Працюйте нормально зараз. Усіляке запалення в ім'я Ісуса зникне. Всякий збудник хвороби, всілякий збудник хвороби, я кажу тобі зараз, засохни. Всіляке джерело, джерело хвороби, я кажу тобі, засохни. Якщо ти чуєш цю молитву і ти знаєш за собою якийсь гріх, покайся в цьому гріху і закрий двері для диявола. Не дозволяй йому, не дозволяй йому атакувати тебе. Не давайте місця, не відкривайте йому дверей. Господь чує кожну молитву. І як тільки ти каєшся в своєму гріху, в той самий миг, в ту саму хвилину Він прощає тебе. І кров Ісуса омиває нас від усілякого гріху. Зцілення, зцілення душі, зцілення тіла, звільнення від залежності, від нав'язливих думок, від безсоння, від стресу, від панічних атак. Звільнення в ім'я Ісуса.
Благословляємо від імені Ісуса. Благословляємо.
Ім'я Ісуса благословляємо
тіла і душі Божих людей.
тіла І душі благословляємо в ім'я Ісуса, благословляємо тіла і душі, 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 благословляємо, благословляємо в ім'я Ісуса, тіла і душі, благословляємо в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса, благословляємо в ім'я Ісуса, благословляємо тіла і душі, благословляємо в ім'я Ісуса, благословляємо тіла і душі,
Іноді достатньо молитви для зцілення.
благословляємо.
Іноді достатньо молитви для зцілення. Іноді потрібне покаяння. А іноді потрібно підкоритися Слову Божому. Не будь надто розумним, не будь надто горделивим, як Неєман. Просто підкорися Слову Божому. І якщо Він тобі каже: йди і занурся в ту річку, і будеш зцілений, то зроби те, що Він тобі каже.
Не покладайся на свій розум і не кажи, це дурість якась. Якщо Господь каже тобі це зробити, зроби. Кожного разу, як Неєман занурювався в ту річку, кожного разу, як він занурювався в ту воду, під водою залишалась його гординя. Він зцілювався зсередини. Він зцілювався від своєї гордині, непокори Господу. Кожного разу, як він занурювався під воду, він підкорювався Слову Божому. І останній раз, коли він занурився, проказа зійшла з його тіла. Непокора з кожним разом, гординя з кожним разом залишалась під водою, аж поки це не проявилося зовні, в зціленні тіла. Іноді хвороба – це просто хвороба. Іноді хвороба – це просто хвороба. А іноді за нею є якийсь гріх, якась непокора, гординя. Іноді просто треба стати проти диявола і заборонити хворобі. А іноді треба переглянути своє життя, в чомусь покаятись або змінити спосіб дії, або почати робити те, що раніше не робив. Тільки Дух Божий, Він може направити нас в цьому. Ми дякуємо Тобі, Боже, за Твоє натхнення, направлення, керівництво. Ми дякуємо Тобі, що Ти не залишаєш нас наодинці в цій битві.
Ми дякуємо Тобі за велич Твого Духу, за велич Твоєї слави. Ніщо і ніхто не може володіти нами. Ніщо не повинно володіти нами, тому що ми належимо одному Господареві. Ми Твої, Боже, ми Твої, Ісусе, куплені Твоєю кров'ю. Ні гріх, ні хвороба, ні диявол не можуть володіти нами. Ми вільні. Скажи, я вільний. Я вільний від цього світу. Я вільний від хвороби.
Я вільний,
Я вільний від прокляття.
я вільний,
Я належу Ісусу Христу.
я вільний.
Повторюйте зараз за мною. Я праведність Божа у Христі Ісусі. Я спадкоємець Божий у Христі. Я зростаю в Його досконалості, мудрості і вірі, в Його святості. Я вільний від гріху і смерті, від засудження і прокляття. Моє життя належить Богу і правді. Я мертвий для гріха. Я живий для Бога. Гріх чуждий моїй природі. Він розмовляє на незнайомій для мене мові. Я не дам частин мого тіла в оренду гріху, бо моє тіло і душа належать Ісусу Христу. Він зцілює і відновлює їх до образу й подоби Божої. Я народжений згори, вільний від минулого. В мені природа Бога, Його ДНК. Я зростаю в повноту віку Христового, в повноліття спадкоємця.
Я входжу в мою спадщину, що є життя вічне, святість Божа, мудрість Божа, Його гідність, гідність Сина Царя, достаток і Його Дух, що проголошує в мені синівство. Откровення Царства Божого приходять, розуміння Його волі приходить, розуміння Його шляхів приходить. Я маю повний доступ до престолу благодаті. Я приступаю до нього сміливо для одержання своєчасної допомоги. Мої думки оновлюються Його откровеннями. Я дивлюся на себе очима Божими. Все старе минуло, і тепер все нове. Я нове створіння у Христі, створений на Божі справи. Гріх чуждий мені. В мені зростають плоди Духу, любов, радість, мир, терпіння, доброта, великодушність, вірність, лагідність. Я маю владу над своїми бажаннями. Я ходжу в світлі Божому. Дух Святий в мені ходатайствує і єднає мій дух з Богом. Я покликаний до спілкування з Сином, вибраний Його милістю до участі в Його справах. Все, що я роблю, роблю для Його слави. Ісусе, я Твій. Все, що я маю, належить Тобі. Я дякую Тобі за велич Твоєї слави, що проявляється в моїм серці, в моєму тілі, в моєму житті, в моїй родині, в моїх дітях, в роботі, в служінні, на банківських рахунках проявляється Твоя велич на тих містах, де я знаходжуся.
Нехай благословіння примножиться. Нехай слава, слава дітей Божих, вона буде проявлена в нас. Перетворення кожної сфери життя від слави Божої. Направляй нас, Дух Святий, на шляхи Божі. Бережи нас, Дух Святий. Говори до нас, говори в наші сни, говори в наші думки, говори в наші почуття. Хай твій голос не буде нічим затьмарений. Хай твій голос буде чітким, зрозумілим. Потік Божих видінь, Божого розуміння і откровень нехай приходить зараз, прямо зараз. Бачення Божого Царства. Помасти наші очі Твоєю олією. Відкрий наші вуха, щоб нам чути і бачити Твоє Царство, Твою волю, Твоє Слово. Дай нам серця, які відчувають Тебе.
Дай нам серця, що відчувають тебе. Дай нам серця, що відчувають тебе. Дай нам серця, що відчувають тебе. Дай нам серця, що відчувають тебе.
Нам серце, що відчувають тебе, дай нам серце, що відчувають тебе.